Всім привітики! Як ви бачите, я, у нас сьогодні не дуже цікава рубрика, так сказати. Але для тих, хто шиє, в'яже, вишиває, можливо, навіть, рубрика трохи не така уж цікава, скажімо так. Як ви бачите, у мене є така голниця, у мене вже все тут заставлено, так сказати. Робила я це типу туніським гачком. Поміщається гачок. У мене недавно прибавилися ще голочки, ще чотири, і, як ви розумієте, місця вже їх нікуди ставити. Також у мене ще дві голки зараз, просто в процесі, так сказати. А у мене немає голок. Я хочу зв'язати собі ще одне амігурумі, тут вам зараз покажу. А, таку собі якусь таку тиковку, щоб можна було ось так ось тикати, і воно якби було і гарно, а, і естетично, і голки мали своє місце, а не так а в коробці лежати, не знаю, ну вони пластикові, але все одно якби хочу мати, хочу мати місце. У мене є такий гарний морквяний, так сказати, колір Alize Cotton Gold. Сьогодні або завтра будемо в'язати. В'яжеться супер легко, тридцять П П, повітряна <laughs> петель. В'яжемо за задню полупетлю і тридцять шість рядів. Так що така у мене інформація по планам на дні, на наступні дні. Ні, ну це буде тепер завжди у мене, якщо буде вколуватися, то лише разом. Ось так. А краще так. <laughs> Все. Супер.